Ян, Янка. Знаємо вашу історію. Це історія тих людей, які поруч з Україною з перших днів війни і те, що ви робите, велика праця, допомагаючи, підтримуючи українців, українців на фронті. Це дуже важливо. Тих, хто на передовій, тих, хто реально захищає щоденно. Україну, і не тільки Україну, я вважаю Європу, весь світ, наші спільні цінності, вашу прекрасну державу, народ Польщі, і я вдячний народу Польщі, що є такі сини і доньки у народу Польщі, які поруч з нами, не тільки сусіди, а реальні наші друзі. Ви абсолютно героїчні постаті. Сучасності, і я пишаю, що в Україні є таке сильне сусідство. Я вам хочу подякувати. Я знаю, як ви вивозили наших бійців, як допомагали, як це робиться. Ми знаємо всі ці ризики, ризики і, і знаємо, що Скільки людей загинуло, які хотіли зберегти життя іншим, віддаючи своє життя. Тобто, ви знаючи про всі ці ризики, і ви громадяни нашої сусідньої Польщі, дуже потужної держави, і ви громадяни Польщі настільки близькі українцям. Ми вам за це дуже дякуємо. П'янка, я знаю, що ви Ну сьогодні голос про те, що відбувається, про російську агресію, про те, що робиться в Україні, про всю цю загарбницьку, абсолютно несправедливу війну. І, і Зброя у нас це наша правда. Це такі люди, волонтери, як ви, і, і голос, і це дуже важливо, що інформація вона, вона є зброєю. і всі російські наративи вони розбиваються в скелю. Коли є така скеля друзів, я вдячний вам, що у України є такі польські друзі. І в ваших особистостях хочу подякувати польському народу, абсолютно всім людям, які з перших днів відкривали свої сім'ї, відкривали свої домівки, відкривали себе і допомагали. Я вважаю, що будь-які виклики, на нашому спільному шляху, це. Ніщо в порівнянні з тому, що є така міцність між нашими людьми. Я вам за це дуже дякую. Puszają, że w Ukrainie jest takie My jesteśmy bardzo wdzięczni. I ja myślę, że wszyscy Polacy mają to zrozumieć i że wielu z nich rozumie, że to Polska wdzięczna Ukrainie za to, że zachęca całą Europę, w tym czasie i Polszu I ja to znałam od 2014 roku, a osobliwo zaraz I ja myślę, że to duże bardzo ważne, żeby o tym I ja nie tak. wyobrażam sobie, żeby młodzić. Ja wam duże dziękuję, waszemu narodu i waszej możliwości. Ja znam, że wy jakoż przykład dla... Ja bardzo dużo pracuję z żołnierzami e, i ja znam, że za Які вам, в них є ця сіла, щоб воювати далі до перемоги. Я вам бажаю за щирого серця, перемоги і міра. Дякую вам дуже. Для мене і для всіх моїх добровольчих бойових медиків це велика честь. І я хочу сказати, що ми будемо на передовій з вами до перемоги до кінця. Дякую. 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 Дуже вам дякую. Ja, дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Держите я. Бачився. Дякую вам, Дісней. Дякую. І слава Україні! Це зробили українські діти, які у Польщі зараз пробивають. І вони сказали, що я можу це подарити для людини, яку я... No, часто кажу, що велика честь до цієї людини. І для мене я їй дуже вдячна. Ми говорили перше інтерв'ю в, в Польші, пане Олені, Оле, я ja передам його обов'язково. Буду дуже вдячна. Це від українських дітей, які перебувають у Польщі. Я хочу дати вам шедром, який був з нами до кінця в Соїдарі, потім і в Бахмуті, пізніше на Запоріжжі, бо там ми працювали зараз. Це була б для нас велика чеща. Дуже дякую. І для мене Велика каже. Дякую. Дуже дякую. Дякую. Дуже дякую. Дякую. А все добре. Дякую вам ще раз. Дякую. дякую.